З конем та колядниками до незаміжніх дівчат. Український обряд з Тернопільщини внесено до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Йдеться про обряд засівання з конем. Його започаткували у селі Вістря Коропецької громади. Тамара Ваверчак є носієм цього обряду. Розповідає, молодь і досі організовує таке дійство з власної ініціативи. Участь беруть понад двадцять осіб, неодружені парубки, засівальники, віншувальники, колядники, музиканти, поводир коня і сам кінь.
Цей обряд є дуже актуальний в нас в селі, і його молодь щорічно проводить, тому що вони хочуть підтримати цю давню традицію, зберегти її, щоб на майбутнє їхні діти могли також її відтворювати.
Встановити точну дату започаткування обряду неможливо, але факт, що йому вже понад сто років. Він передавався з покоління в покоління, тому зараз відтворюють з розповідей старожилів. Загалом обряд проводиться вночі. Хлопець, який зустрічається з дівчиною, приходить під її будинок. Музиканти три рази грають марш. В той час дівчина повинна відчинити двері та впустити посівальників в будинок, після чого туди заводять коня. Дівчині слід пригостити тварину сіном, зерном або калачем. Далі хлопці починають колядувати та віншувати. І коня виводять на вулицю, де музиканти повинні заграти два танці.
Хлопець, який зустрічається з цією дівчиною, запрошує її на цей танець, і потім по закінченню дівчина дякує хлопцям, дякує цьому хлопцю, що запрошував її, і виходять на вулицю. Хлопець, який танцював з нею, садить дівчину на коня і виводять за ворота. Це є так ознакою того, що невдовзі ця дівчина вийде заміж і покине батьківську домівку.
Обряд засівання з конем у цьому селі триває аж до ранку, допоки не обійдуть оселі всіх дівчат-виданиць. Пані Тамара каже, молоді проводити таке дійство дуже подобається. Дівчата з нетерпінням чекають, коли до будинку прийде коханий хлопець. Втім, є й ті, які все ж таки відмовляють хлопцям. Таких дівчат після обряду певний час не запрошують на танці. Цього року Міністерство культури та інформаційної політики додали засівання з конем до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Юлія Дунчак каже, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році він був поданий до обласного переліку, а на розгляд до національного потрапив у дві тисячі двадцять першому.
Розглянутий обряд до включення в національний перелік у дві тисячі двадцять другому році у цьому. І сама перша консультація і розгляд відбувся у липні, а вже включення, про яке ми дізналися, вже у жовтні місяці двадцять другого року. І, відповідно, цей рік – це перший рік, коли засівання з конем обряд вже є, скажімо так, визнаним на національному рівні.
Також наголошують, що цього року ще більше українців дізнаються про цей обряд і побачать його, хоча є зміни. Зазвичай дійство відбувалось вночі з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Втім, через комендантську годину наразі обряд планують організовувати вдень.